Капеланське благословіння на 1 січня 26 року в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо про те, як учні не розуміли, що таке воскреснути з мертвих. І запитали його, що кажуть, і запитали Ісуса, що кажуть, що фарисеї говорять, що повинен прийти Ілля. І тоді Ісус сказав, що Ілля прийде і приготує все. І він же приходив, і зробили з ним, що хотіли. Коли ми чуємо такі слова, нам дійсно виявляється складно їх збагнути. Що таке воскресіння з мертвих? І чи приходив Ілля, і як він виглядав? І що він приготував, як це було? З одного боку, всі юдеї чекали Месію, який повинен з'явитися. Знали всі пророцтва. Але коли став час і явився Ілля, Іоанн Хреститель, вони його не впізнали. Прийшов Христос Ісус, і вони його теж не впізнали. Але не всі. Багато хто його впізнав. Але своїм приходом Ісус поміняв все. І коли ми чуємо учнів, як вони питаються розібратися, що таке воскресіння з мертвих, а Ісус щодня підводить їх до зрілості, щоб такі складні питання вони змогли прийняти. І вони ростуть. І як сьогодні ми чуємо, що коли вони не розуміють, що таке воскресіння з мертвих, так і ми є речі, які ми не зможемо збагнути, прийняти, в нас не може вміститися. Наприклад, що таке воскресіння з мертвих. Але йдучи цією дорогою, ми будемо дорослішати, зростати, созрівати. І в свій час, коли созріємо, зможемо це збагнути, прийняти і стати частиною цього. Ми думаємо, що всі таємниці світу всього, якими володіє Господь, нам будуть відкриті. Але мені здається, не всі. Бо нам не потрібно стільки мати. І не в цьому смисл. Щось інше. Знаєте, нібито те ж саме, але під іншим кутом можемо це роздивитися. Побачити з іншого боку. Або з іншого зросту, зростання. Не кількість відкритих таємниць, а любов спілкування, коли від нас відкриється з ним, тоді ті питання відпадуть самі по собі, як ті, яких не існує. Вони не задаються, бо їх немає. Я так скажу. Коли ми сьогодні шукаємо, що таке воскресіння з мертвих, може завтра нам це не потрібно взагалі буде, тому що такого питання стояти не буде. Ми просто будемо частиною життя вічного разом з Господом. Амінь.